Ми збираємо фільми світлі, надихаючі, соціально важливі фільми. Але світле — це не означає, що це
Біле, пухнасте таке, все зефірне.
так, що все в рожевому кольорі, ми дивимося на світ. Ні. Це фільми з глибокими сенсами, які не згасають, як звучить наше гасло.
Так.
Це фільми змістовні, це фільми, які несуть такі цінності, як патріотизм, як любов до сім'ї, любов до людей, справедливість, боротьба за цю правду, за що, до речі, зараз і воюють наші воїни, борються наші воїни. Тобто це таке дуже широке поняття. І мені здається, от якраз слово «світло», воно вміщає дуже багато всього. Тому ми так і назвали себе.